М. Смакота. Візьмемо ще мідійку. М? Угу. За ваше здоров'я. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Я думаю, вже на початку відео ви побачили, як мені дуже було смачно. Тому раджу додивитись відео до кінця. Ставте бонусом лайк, підписуйтесь, якщо ви то ще не зробили. Ну а ми з вами будемо починати. І готувати ми з вами будемо сьогодні томатний суп з морепродуктами. І так, для цього супу нам потрібні ось такі інгредієнти. Що я взяв? Я взяв тубу кальмара замороженого, креветки шістнадцять на двадцять. Я їх вже зачистив. Якщо кому цікаво, я думаю, всі вміють зачищати креветочку. Ось тут от я прорізав і зняв е, шкарлупу цю, панцир. Далі я взяв, що у нас, чилі, кінза, лайм. Нам потрібен буде і сік, і цедра. Далі мідії взяли. Зараз покажу, нам треба їх ще трошки дозачистити. Я їх чисто пошкрябав йоршиком, а ще треба їх трошки підзачистити. Далі чері, вялений томат, каперси на гілочки, чесник, рибний бульйон. Зараз скажу, як його варити. І взяв, звичайно, тому що це суп томатний, взяв пілаті, перебив і вже вони у нас готові. І так, трошки вам розкажу про рибний бульйон, для того, щоб він вийшов такий е, прозорий та смачний. Що треба зробити? Ну, я думаю, класика бульйона, вона однакова. Кістки треба запекти, для того, щоб був насичений класний смак. Тобто ви кидаєте кістки в духовку, запікаєте їх сто вісімдесят - двісті градусів там, до півгодинки, для того, щоб вони карамелізувались. Далі берете овочі, цибуля, морква, можете селеру взяти, можете не брати, і обпалюємо їх пальником, для того, щоб вони такі були темні. Або кладемо на газову плиту, або просто також їх запікаємо разом з рибою. Потім доводимо воду до кипіння, кладемо туди ту рибу, овочі, ще раз доводимо до кипіння і скидаємо на мінімальний вогонь. І воно собі там потихеньку, потихеньку готується дві, три, чотири, п'ять годин, залежно від того, який вам насичений бульйон потрібен, чи просто там смачний бульйон. Все. Потім ми проціджуємо і отримуємо такий бульйон. Можна, звичайно, без бульйона, можна, наприклад, якщо ви чистите там панцирі креветок, у вас залишилось, можна кинути їх також панцирі креветок туди, в бульйончик, для того, щоб був ще більш насичений такий смак. Та, в принципі, все. Тут мені потрібен рибний бульйон, тому що е, суп з морепродуктами. Хоча по факту сюди підійде і курячий бульйон, і овочевий бульйон, які мають такий більш нейтральний м'ясний або овочевий смак. Все. Тому з чого ми почнемо? Я пропоную е, почати з кальмара. Зараз я вам покажу, як з цієї е, такої туби зробити щось цікаве і щоб воно в супі реально виглядало е, дуже симпатично. Спочатку ми розрізаємо кальмар навпіл.
І далі нам треба подивитися, підзачистити оці всі, бачите, такі, е, як вони називаються, плівочки. Ось. Тому що вони нам не потрібні. Ось, якщо вони є, то їх треба забрати. Якщо ви вже їх більше тут не бачите, то це значить, що все добре. Ще також всередині буває попадається такий хребет. Такий прозорий, от щось, а ось, до речі, такий маленький шматочок є. Бачите, ось він. Такий прозорий. Це хребет. Він отак повністю проходить через оцю всю а, тубу. Коли його достають в основному, бачите, маленький шматок залишився. Все. Тільки у нас кальмар зсередини зачищений. Що ми робимо далі? Ми розрізаємо його ось так ось навпіл. Беремо нашу половинку кальмара. І, що саме головне, бачите, з внутрішньої сторони, внутрішньої, отак надрізаємо, але не до кінця. Тобто майже до кінця. Так, спочатку в одну сторону, і потім так само в іншу сторону. Нащо це робити? Ну, по факту, це більше візуал. Тому що коли ми потім будемо його смажити, от, нарізаємо далі отакими полосочками. Бачите? Далі, коли ми це будемо смажити, воно буде отак прикольно вивертатися і буде класно візуально виглядати. Така буде як е, шишка. Дуже прикольно. В принципі, з кальмаром ми з вами закінчили. Перекладуємо його сюди в тарілочку. І далі переходимо з вами до мідій. Як бачите, мідії в нас в двох мушлях, хоча по факту можете взяти і без мушлів, можете взяти і в одній мушлі, це взагалі не принципово, це смаковщина. Мені подобається візуально, коли в двох мушлях, тому я такі взяв. Я їх, бачите, зачистив йоршиком, пошкрябав, щоб не було лишніх там всяких е, штук. І ось тут, бачите, єдине, що нам треба зробити, оцей хвостик дістати. Все. Далі вона вже готова до використання. Передивитись, щоб ніде більше не було, наче більше ніде немає. Ну все. Мідії підготували. Для того, щоб нам обсмажувати морепродукти, нам потрібні смакові компоненти. Це чесник, вялений томат та каперси і е, чилі перець. Тому візьмемо чесничок і наріземо, наріжемо його так брутально слайсиками. Далі миємо чилі та нарізаємо також слайсами. У мене, до речі, чилі я взяв стільки, але ви можете взяти скільки хочете, все залежить від ваших смакових вподобань. Я не люблю дуже сильно гостре, люблю таке пікантне, тому я взяв десь тут два, можливо, три грами до п'яти. Ви можете взяти більше, можете хоч весь оцей нашинкувати, тому дивіться по своїм смакам. Далі. Далі що ми робимо? Ми беремо з вами Беремо з вами вялений томат і наріжемо його не так мілко, як чилі з чесничком. Можемо ось такими шматочками. Далі беремо каперси. Я, до речі, взяв з хвостиком, тому що в мене такі були. Ви можете взяти і без хвостика, це взагалі не принципово. Мені треба тільки їхня така кислотність і такий дуже цікавий в них смак цих каперсів. Хто куштував каперсів, той розуміє, про що я кажу. А хто... Йо-майо! <laughs> Ви нічого не бачили, якщо що. А хто не куштував каперси, обов'язково помити. Ти що, знімаєш до сих пор? Наш.
Ну, щоб люди бачили, що ти помив.
Хорошо, я помив. Е, нарізаємо тепер міленько. Ось такими спочатку слайсами, а потім рубимо просто. Ось так. Можете ще пройтись. Все. Достатньо така буде нарізка. Вливаємо сюди олійки. Я взяв оливкову, можна, в принципі, будь-яку брати, яка вам більше подобається. І додаємо сюди першим ділом що? Правильно. Всі, хто знають, ми додаємо сюди креветку. Так, перекладаємо наші креветочки. Спочатку смажимо їх. Як мінімум з однієї сторони, щоб була золотиста скоринка. Далі перевертаємо і вже кладемо далі кальмар та мідії. Бачите, який золотистий колір. Коли у вас так само, то перевертаємо і додаємо сюди, що? Правильно. Додаємо сюди кальмар. Мідії. І вже зараз, от зараз, додаємо ще трішки олії, буквально трішки. Так, кидаємо сюди всі наші компоненти і перемішуємо. Важливий момент. Чому ми додаємо ці компоненти смакові не відразу? Ну, по-перше, щоб морепродукти обсмажились, карамелізувались, а по-друге, щоб не згорів чесник. Перемішуємо. Як ви бачите, мідії розкрились. Тримаємо ще трошки для того, щоб обсмажились наші овочі, наші чилі, чесник і інші компоненти. І, і далі, що ми будемо робити? Ми будемо доводити суп. Тобто у нас є наша томатна основа, це томати пілаті в власному соці, який я брн-брн блендернув. І ми ці наші морепродукти додаємо до томатної основи, додаємо бульйон і починаємо варити. Додаємо орігано трошки, сушений у мене. Далі копчена паприка.
яка нам з'єднає всі смаки. Далі сіль обов'язково. І обов'язково чорний перець. Перемішуємо гарненько. Аромат просто ух, космос. Це я не можу вам передати через екран, але я думаю, ви, якщо приготуєте, будете дуже приємно здивовані. Беремо нашу кастрюльку з томатною основою і перекидаємо сюди наші морепродукти. Беремо наш рибний бульйон, додаємо сюди, змиваємо цю всю нашу смакоту, всі смаки, які в нас є, і додаємо до наших томатів та перемішуємо. Знову ставимо на вогонь і доводимо до кипіння і до потрібної консистенції. Обов'язково ще скуштуємо, можливо, там ще треба сіль, цукор обов'язково додати, але зараз хай воно все з'єднається і ми подивимося, скільки там нам кислотності треба перебити цукром, щоб воно все збалансувалося. Так, тому це залишаємо. Далі, до речі, якщо ви звернули увагу, тут у мене зараз доводиться до кипіння вода, дуже такий складний процес. Далі, що ми робимо? Беремо чері томат, беремо мій тісак, і ось так черіки нам треба трошки надрізати. Так, чик, чик. Ось так, бачите? І зараз ми їх будемо бланшувати. Буквально хвилинку для того, щоб зняти шкірку. А, ясно, що вдома можна це не робити, але ж я вам показую, як це мало би бути. Тому що в ресторані деякі унікуми, а чому ви шкірку не зняли? Це ж томат чері. От тому я, до речі, на минулому відео в шорті мені писали, а чого це ви з томата чері, коли я канелоні робив, шкірку не зняли? Ну так от, ти, хто там чоловік, який мені писав, от я спеціально для тебе ось так ось знімаю шкірку з черіка, щоб ти, коли будеш готувати мій суп з морепродуктами, ти кайфанув. Ну і ви всі інші також кайфанули. Далі, коли водичка наша закипіла, кидаємо наші черіки і засікаємо максимум хвилинку, я б даже сказав тридцять секунд, хвилинку. Беремо ось таку спеціальну лопатку, оп, дістаємо і перекладуємо в воду з льодом, для того, щоб наші помідорчики швидко дійшли. Так, поки наш супчик підкипає, трошки уварюється і доходить до потрібної нам консистенції. Що ми зробимо? Ми візьмемо наші черіки і почистимо їх. Бачите? Ось так, хоп, Ногті. Нема ногтей. Все. Ось. Були б ногті, це було б ж скоріше, так? Я бачу в деяких шефів, <laughs> блогерів, такі ногті, що вони б тут класно справились. У мене, на жаль, їх немає. Тому ось так, бачите? Оп. Оп. Можна взяти маленький ножик. Зараз ми, до речі, так і зробимо. Візьмемо ножик, і це буде набагато швидше. Соковито дуже виглядає. Так, беремо ножик, і, як бачите, з ним все набагато швидше та простіше. Ось так. Познімали і отримали ось такі, бачите, томат. Оп, є. Фінішні акорди, як то кажуть. Беремо нашу кінзу, ось так от складуємо і шинкуємо. Додаємо нашу кінзу до супу. Ясно, що ви можете взяти будь-яку зелень, яка вам подобається. Це може бути і базилік, це може бути і петрушка, не принципово. Я взяв кінзу, тому що мені подобається її такий насичений смак. Далі, що ми зробимо далі? Візьмемо лайм, розріжемо його навпіл. Ми можемо, я думаю, навпіл. Далі візьмемо таку нашу терочку і натремо сюди ще з вами лаймової цедри. Вона нам підсилить смак. І змиваємо все, що у нас тут шкірка залишилась, лаймовим фрешем. Далі, друзі, доводимо до смаку трошки цукру, сіль, томати чері, бланшу... бланшуровані, <laughs> бланшуровані. Перемішуємо. І давайте скуштуємо по смаку, що нам каже смак. Така в мене ложка є. Аромат космос. Що вам сказати? Дуже смачно. Але треба скуштувати, для того, щоб зрозуміти. А вдруг я вам кажу неправду. Розумієте? Тому треба скуштувати. Тому можемо виключати і будемо сервірувати. Суп наш готовий. Я пропоную його вже сервірувати. Тому давайте це зробимо. Кладемо наші морепродукти. Кладемо наші томати. Шматочок лайма. В центр трошки кінзи. Трошки лайміка. Перемішуємо. І почнемо з креветочки. М.
Смакота. Візьмемо ще мідійку. М? Угу. За ваше здоров'я.